Доброго дня, дітки! Сьогодні я пропоную вам поглянути у віконце. Розгляньте дерева, які вони, що на них є? На них є листочки. Скажіть, дітки, а якого кольору листочки? Зеленого, так. Я сьогодні, погляньте, яке знайшла дерево. Воно зовсім без листочків. І воно не весняне. Такі дерева тільки взимку. А у нас зараз весна. Тож давайте з вами зробимо для цього дерева листочки. Нам потрібен зелений пластилін, з якого ми і будемо робити листочки. Перед початком нашої роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику. Вітер гаєм пролітав, вітер листя рахував. Ось рудий листок дубовий. А ось цей листок кленовий. Ось листочок з горобини, а ось цей з ялини. Молодці! Тепер починаємо робити наші листочки. Для цього нам потрібно відщіпувати маленькі ось такі шматочки. Можна їх скочувати отак пальчиками в кульки, а можна залишати, як ми відщипнули. І починаємо по всьому дереву ось так приклеювати листочки. Маленькі шматочки відщіпуємо і приклеюємо по всій нашій деревинці. Ось таке гарненьке весняне дерево у нас вийшло. Буду чекати на фото ваших робіт.